На війні все розхідний матеріал, на жаль, люди в тому числі. Тож маємо впровадить культуру, воювати технологію, а не людьми в цій війні. Воюйте технологічно, розумно, за цим перемога. Розумійте реальність, допомагайте, в кого є змога. Війна відійшла від столиці, для багатьох скінчилась вона. Ця реальність для хлопців в окопах, звісно, сумна. Війна ця надовго, швидко це не скінчиться. Тож кожен вас для перемоги в неї має включиться. Розумійте реальність, мобілізуйте суспільство. Чим більше в нас дронів, тим сильніше в нас військо. Люті пташки скидають скиди, а